Зовут Федор, приехал с Ивано-Франковской области, с города Калуша.
Це інтерв'ю 19-річний юнак дав російським журналістам кілька день тому. Його зізнання для проросійських пропагандистів наче виграний джекпот у лотереї. Західняк воює проти України.
Там не успели призвать в армию. Пришел сюда воевать. Против украинской власти, против правого сектора.
Із появою цих кадрів сенсаціями вибухнули і всі видання Прикарпаття. Калуш упізнав хлопця, що відкрито погрожує Ярошеві.
Я жду его у нас в гостях. Пусть приезжает, мы его встретим. С почестями. Мы для него приготовим хорошую могилку.
Це ваш син?
Так, то мій син.
На цьому відео вона вперше бачить свого сина за рік розлуки. До сьогодні, де він був насправді, виявляється, жінка не знала. Він їй сказав, що їде на заробітки до столиці.
Це дід. Ні, так.
Довго не може збагнути, чого його допитують ДНРівці.
Ну, ви розповідали, от він говорить, що
І лише згодом розуміє, що сталося.
У мене слів немає, ви знаєте, щоб я щось кому могла сказати, чесно. Я, вибачте, я...
Трохи вгамувавши емоції, заплакана мати таки змушує себе додивитися. Синові слова переслуховує кілька разів поспіль, не розуміючи, як він опинився серед терористів.
Повістки йому приходили, скільки разів я говорила, щоб він пішов, він сказав, що він не хоче йти до армії. Чути таке, що говорить дитина, яка родилася і виросла на Україні, як я можу до цього поставитися. Само собою, що не хочеться вірити. Я завжди кажу, чомусь надіялася, що він навпаки піде за Україною.
Що воює на Сході, Федя зізнався мамі телефоном 3 місяці тому. Запитати сина, на чиєму боці воює, жінці навіть на думку не спало.
Ліпше би нехай був коло мене вдома, чим от зараз я маю чути все те, що я зараз чую.
Не плач, тобі зараз в серці так болить, а ти все переживаєш.
Це молодший син Ольги, восьмирічного Дмитра, вчинок брата також приголомшив, але малий ладен йому пробачити.
Щоб він повертався в Україну і не тероризував її.
Однолітки юного бойовика радикальніше зрадника на батьківщині бачити не хочуть. Одні досі не розуміють, як Федір потрапив до лав терористів.
Проти Беркута стояв на Майдані. А так, що з ним сталося, що він туди пішов, я толком не знаю. Може, приставили пістолет до голови, сказав, щоб він це таке сказав на камеру.
Інший вчинок хлопця пояснюють банальним бажанням заробити грошей.
Ну, так він багато грошей зичив, не віддавав. Винний дуже багатьом був. Зрадник просто. Більше слів немає. Щоб не повертався на Західну Україну сюди більше.
За калуського сепаратиста вже взялася обласна СБУ. Коментувати щось там поки відмовляються. Тим часом мама зрадника чекає від нього бодай якоїсь звістки.
Просто хотіла би узнати в дійсності, чи це все правда, то, що він сказав, от. То, що я вчула. От одно єдине би хотіла узнати, чи це правда.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».